Маневрова вогнева початок.
У сучасному світі, де безпека держави залежить від підготовленості кожного захисника, якість військового навчання має вирішальне значення. Ключовим етапом на цьому шляху є базова загальновійськова підготовка або БЗВП. Це комплексний курс, який забезпечує набуття необхідних знань, навичок і умінь, що дозволяють військовослужбовцю успішно виконувати завдання за призначенням. БЗВП – це фундамент, без якого неможлива ефективна оборона.
Думав зразу в армію, а я навіть не знав про таке, як БЗВП. От я думав, спочатку до частини поїду, там мене навчать, та й от тоді чи на фронт, чи там кудись взагалі. Мені розповіли, що тут і навчання, і те, і все.
Для підвищення ефективності цих тренувань використовується технологія лазертаг. Це імітаційна система, яка дозволяє відпрацьовувати тактичні сценарії з максимальною достовірністю та безпекою, фіксуючи кожне влучання.
Лазер і по датчиках, ну, б'є по датчиках, то воно зреагує.
Коли є влучання, що відбувається?
Електричний браслет, якийсь там мінімальний удар тока, щоб ти знав, коли ти задвохсотився, <laughs> умовно.
Це не просто гра. Лазертаг використовує інфрачервоний промінь, який абсолютно безпечний. Спеціальні датчики на екіпіруванні бійців реєструють влучання. Це дозволяє відтворити бій без використання бойових набоїв, роблячи процес об'єктивним та контрольованим.
Ось іде шкала життя зелененька. Ось є поранення в декого. Декого поранили один раз, декого поранили.
Скільки поранень допускається?
Виставлено 3 поранення.
3 поранення.
Хто отримав 3 влучання, в нього шкала життя повністю пуста, він деактивований.
Ну, ми зараз в обороні окопа, і на нас проводяться штурмові дії. І ми захищаємось.
Сьогоднішній сценарій – штурм окопу. Перша команда, використовуючи імітацію бронетехніки, починає наступальні дії. Друга команда має утримати позиції, працюючи злагоджено в обороні.
Та, сиди, все, тут в окопі знаходишся, нікуди не входиш.
А як же себе так задвохсотили в окопі?
Вилізла не вовремя. <laughs>
Тому що ти сюди головою крутиш, а треба дивитися за тобі і по тобі за коробочки працювали. Сектор свій треба тримати, не крутити головою.
Фізична фіксація ураження підвищує відповідальність та усвідомленість бійців під час бою.
Штурми окопів взагалі дуже круто, мені так дуже подобається це. Ну, там, десь перебіг, там, впав, стріляєш, там, ну, дуже круто.
Завдяки лазертагу результат бою фіксується об'єктивно. Після закінчення вправи інструктори проводять детальний розбір польотів, аналізуються помилки, таймінги та ефективність дій кожного бійця.
Навчання дуже важливе. Ну, я як прийшов, я не думав, що я так зможу зробити колись. Тут нормальна фізична підготовка, нас підготовлюють нормально, тактичні уроки, тоді далі стрільба. Стрільба. Я не думав, що так ніколи, що так колись міг стріляти. А я нормально стріляю.
Більше тактики, більше полігонів, стрільб. Ну, я служив в Національній гвардії, то є різниця.
Такий підхід дозволяє військовим одразу бачити свої слабкі місця та працювати над ними. Це також допомагає визначити подальший напрямок розвитку.
Думаю, піти на безпілотники, далі по цьому курсу двигатися.
А чому саме безпілотники?
Як говорять, війна БПЛА, то це зараз потрібна професія.
БЗВП та інноваційні технології, як от лазертаг, це гарантія того, що наші захисники отримають не лише базові знання, а й практичний досвід, необхідний для перемоги.